Усім привіт! Граємо 2 на 2. Мені дісталась нація Франція. Так. Подивимося, що у нас з цього вийде. Людей треба замовити. Уху-хух. Трохи не встиг побудувати склад. І ринок виходить теж. Але більше і швидше міський центр. Так, четверо не мають. Йдіть одразу на золото тоді. А ви будуйте мені ринок. О, на каміння виходьте. Так, один туди сюди. 4, 5. Так, ще один сюди, сюди. Добро. Так, давайте подивимось, третій ми чи четвертій. 1, 2, 3, 4, 5. Ми четверті. <laughs> Погано. Дуже погано. 6300. Так, бачите, не вистачило на камінні. Так, оп, є. Ох-ох-ох, сюди. Виходьте до гори. Так, треба залізо ще зробити. І ще одне золото. Але поки я його не бачу. Так, каміння не вистачає. Третього міського центру немає. Так, розвідайте мені тут в куточку. Можливо, там просто прихований скарб, який я не бачу. Так, 18, 16 одразу на їжу біжить. Так. Тут 10, 11. Давайте, де золото у нас є одна. Давайте вугільне ще одну побудуємо. З їжею поки проблема. Обміняємо, щоб не зупинялося виробництво. Так, нам потрібно дерево ще. Багато дерева. Так, що тут у нас? Пусто. Залізо. О, золото ще одне є. Супер. Так, мені потрібно п'ятеро добровольців. А не четверо. О, ще одна золотоносна. Крутяк. Чудово, йдіть сюди. Йдіть сюди, зараз обміняємо. 3. 1 на їжу. Щоб не сачкував. Так. Що, каміння не видобувається чи що? Ну добре, на каміння. Летіть, хлопці.
Так, 11 на каміння окремо будете в мене працювати тут. Золотоносну можна вже удосконалити, не одну, а краще б декілька. Так, 4, 4, окей, 4. Супер. Шестеро. Сюди залітайте. Я академію не побудував. Оце я видав. Так, мені потрібна академія. Вже 9 хвилина, а я ще не зробив академію. А вже думаю про дипломатичний центр. Так, щось повільно робляться французи. Йдіть сюди п'ятеро. Так, є якесь відчуття повільності. Так, мені потрібно тепер окреме дерево. Ось тут непогане дерево. Сюди, сюди. П'ятеро залітайте. Ще тут. О, ще п'ятеро. Сюди. Потім сюди. Так. Ух. Так, що я ще хочу? Це я видав. Ай. Заходьте. Так, з золотом проблем тепер немає. Але є проблеми з академією. Так, ви йдіть на дерево, а каміння в мене більш ніж достатньо. О, втулив, як гарно. Так, і ще п'ятеро на вугілля. Чудово. Так, людей не вистачає. Будемо робити удосконалення тоді. О, 4900, це золотоносно можна. Давайте ще раз золотоносно. 7 хвилин, в принципі. Не так вже все й погано. Могло бути і набагато гірше. Так, ще одне дерево давайте. Тут і сюди. Так, розумію, у мене золото зробилося, але давайте тоді ось цих відправимо на золото. Одразу їх добудують. Давайте, давайте. Здається, тут же не збралися. Так. Тут же не збралися. Добре, відправляємо сюди. Є чудова їжа. Нам потрібно тепер дерево ще. Працюйте.
І ще одну золотоносну давайте тут вдосконалимо. І все. А, їжі не вистачає. Ото я вибив. Так, їжі 2000. Сюди. Оп. Є. Чудово. Так. З золотом проблем немає. Це добре. Це прям дуже добре, мені подобається. 5-5. Але ось з гренадерами мені не подобається. Так, ви камінці вже стільки наколядували, що можна вже і не чіпати. О, тут, до речі, непогане дерево. Так, скільки ще тут шахт у мене? Треба подивитися. Оп, оп. Так, треба побудувати вже якийсь парканчик. Так, візьмемо парочку. 4. О, залізо бачимо є. Чудово. Так, так, так. Огорожу зробимо. Ай-яй-яй. Що це таке? Так, так. Так, золотоносні забираємо. Є. Чудово. Так. Ще бачив, залізна шахта є. Чудово. І ще десь тут. Оп, оп. Супер. Так, тепер каміння робимо. Заліза немає. Що поробиш? Так, золото у нас вистачає. Але людей... Так, я мав вже побудувати дипломатичний. На третій хвилині це жах. Це просто жах. На третій хвилині аж. 120. Так, доведеться від захисту грати. Угу. Бачимо наш... Ху-ху-ху. Так, поки робіться. Трохи відправимо, що вони доробили. Трохи відправимо, що вони доробили тут. О, так. Зроблю-ка я, знаєте, драгунів. Якщо в мене не виходить цих рундаширів вчасно, то може за 2 хвилини я встигну зробити саме драгунів. Це буде прикольно, мені здається. Так, окремо сюди на дерево. Так, будуйте. Будуйте. Ага, тут він не може пройти, здається. Так. Ну, зробимо сюди і ось так. О. Добудову. Супер.
Так. Є. Чудове дерево. Зараз як зробимо, то вони всі попадають. Так, і ще одну стайню, це круто. Так, силу пострілу. Спочатку їжу. Дев'ятеро сюди, потім сюди. О, скорострільність є. І ще одна треба. Одна хвилина залишилась. Так, яка у нас шахта? Ось ця вугільна. Ні-ні-ні. Нам потрібно її заповнити. Давайте. Так, ось ці офіцери. Швиденько. Тут, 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 тут. Бо я зараз відчуваю, буде непереливки мені. Так. Нормально. Так, здається, всі розійшлися куди треба. А, ще тут, тут, тут. Ну, добро. Хоч трохи. Так, їжа є. Чудово. Мали двоє робитися. Ну, нічого страшного, ще будуть. Поки що у нас маловато людей. Але 25, нормально, нормально. Так, 15 тисяч. Давайте 10 тисяч каміння на вугілля. І ще 10 тисяч дерева на вугілля. Є 15. Робимо ще одну скорострільність. Дерева не вистачає. Чорт забирай дерево. Ай-яй-яй. Давайте сюди і на дерево йдіть тоді. Оп. Так, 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 так. Тримаємо, тримаємо. Оп. Є, чудово. У нас вийшло. Так, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Оп. Ай, не встиг. Чорт забирай, не встиг. Добре, відходьте, відходьте. Відходьте, відходьте. Так, ви десь тут відстрілюєте, ви десь тут відстрілюєте. Основна маса тут буде. Чудово. Чудово. Так, ви теж можете сюди йти. Трохи відходьте. Чудово. Перемололи. Супер. Тепер йдіть всі сюди.
Супер. Так, тепер Ctrl-Shift-A, без цих, без цих. Ctrl-1. І йдемо на коричневого. Як би це дивно не звучало, але ми йдемо саме на нього, бо він нас цікавить найбільше. Так, мені потрібно перейти сюди, а для цього мені потрібно... Так, мені стайню ще треба зробити. Ще не вистачає заліза. Давайте 20 тисяч на залізо. Супер. Стайню зробимо. Ще силу пострілу. Чудово. Так, ви не сучкуйте тут мені 28. Добре, йдіть на їжу. Так. Угу. Бачимо, тут у нас хаос невеличкий. О, ось так, добудовуйте. Добудовуйте. Сюди йдіть. Немає місць. Місця нам потрібні. Тому добудовуйте. Добре, що ви такі компактні. Можете спокійно все зробити самі. Це просто чудово. Так, сюди, сюди. Супер. Є. Крутяк. Так. Найманці сотні сюди. Сюди в бік. Сюди, сюди. Нам треба обходити. А наш союзничок хай буде і йде. А нам треба сюди. Сюди, сюди. Чудово. Чудово, чудово. Все, йдемо. Йдемо далі. Йдемо. Обходимо. Супер. Все, тепер можна йти відстрілювати. Чудово. Як це без цих? Сюди добре йдіть. Повертайтеся. Тут вже все зіграно. Все зрозуміло. Сподіваюсь, це наші. Це ж наші? Не наші. Так, добре. Фух, так, тут розгромили. Угу, бачимо, він знову сюди приходить. Кінота, давайте. Покажіть, на що ви спроможні. 18 сторіччя, їжі не вистачає. Серйозно, що не так з їжею? У нас що не так з їжею? Так, давайте ще одну. Сюди.
Так, йдемо сюди, давайте. Ага, в мене не вистачає ресурсів трохи. Ну нічого, буває. Залізо. Так, тут ми будемо перестрілювати їх. Відходьте, відходьте. Так, чудово. Так, ви відходьте далі. Відходьте, відходьте. Так, нам потрібно тут розбиратися. І так, трохи сюди. Підведемо. Силу пострілу ще немає, так? Заліза не вистачило. Так, чудово. І тут вже заб'ємо селянами. Так, гарно заманили. Супер. І тепер сюди йдіть. Селянами зараз заб'ємо. Є, чудово. Супер. Селяни просто бомба. Все зробили. Все, можна всім йти в атаку. Хоча тут вже все зрозуміло. Ми перемогли. Нормально так. Вугілля мені знов не вистачило. Це я прогавив, але щось мене врятувало. Я не знаю що. Так, дякую за перемогу. Дякую.